Підписаний ще один меморандум з миколаївською компанією, компанією-лідером, компанією, яка одна з перших в місті Миколаєві почала займатися зеленою енергетикою. Компанія, яка не просто займається зеленою енергетикою, а брала активну участь в роботі з донорами та встановлення на об'єкти критичної інфраструктури дуже крутого обладнання. Це лікарні, це величезні інфраструктурні е, проекти, завдяки чому тепер дуже багато об'єктів насправді не бояться блекауту і можуть бути забезпечені електроенергією, не дивлячись на те, чи є зараз вона в мережі чи ні. І це не просто співробітництво, тому що ми знаємо, що в нас є цілі сталого розвитку, ціль номер сім, де зелена енергетика займає дуже важливу роль. Як на мене, студенти, які навчаються і на підприємництві, і студенти, які навчаються і будуть майбутніми менеджерами, так і топ-менеджерами, маркетологи, повинні мати все ж таки, коли вони навчаються, якісь вже бізнес-приклади успішні, так? І можливість кожної компанії, яка з нами підписує меморандум, це перш за все показати приклад для студентів, як потрібно будувати бізнес, як потрібно будувати команду, як правильно управляти командою, як мотивувати команду. В рамках нашого меморандуму також обговорили дуже багато речей, якихось практичних для студентів, де студенти змогли би для себе на практиці зрозуміти щось важливе і нове. Для мене дуже важливо, наприклад, що гарні компанії можуть з самого початку студентства показати так якісь індикатори, які а, у майбутньому будуть впливати на те, як випускникам виходити на роботу, так, де працювати, в якій компанії. А в якій компанії, наприклад, взагалі не потрібно навіть йти на співбесіду. І такий професійний менеджмент компанії Solar Service, мені здається, зможе дуже багато цікавого розповісти нашим студентам і навіть показати на практиці. Ми дуже пишаємося таким співробітництвом і віримо в те, що нас чекають великі та цікаві проекти.